Друзі, всім привіт! Вітаємо на нашому виробництві компанії АРК-ГРУП. Сьогодні ми представляємо новий коток, подрібнювач дев'ятиметровий Agreos. Це новинка майбутнього року. А тепер більш детально про нього. Починаємо з дишла. Тут у нас великий-великий гідроциліндр. Під гідроциліндр встановлено манометр, щоб бачити постійний тиск. Складання нашого агрегату іде лінійне. Кольоса виїжджають наперед, він піднімається і лінійно складається. Ідемо далі. Основний робочий орган у нас іде дворядний барабан рубячого коточка. На кожен ряд барабану у нас іде гідроциліндр. На кожен гідроциліндр у нас встановлено гідроакумулятор, щоб постійно був тиск у гідравліці. Самі робочі органи у нас ідуть на демпферних вставках. Подшипники в нашому агрегаті везде використовуються еф бі джі. Це найкращі підшипники в світі японського виробництва. Ідемо далі. У нас іде два ряди пружинної гребінки. Тут у нас високий прут, можна регулювати кут атаки. Він зроблений для того, щоб поживні рештки рівномірно розподілити по всьому полю. І за ним у нас іде вже колісниця, коточок. Закрити вологу і підготувати поле під ваші потреби. Гідравліка та гідрозамки всі італіянського виробництва.
Вага дев'ятиметрової машини сім з половиною тонн. Робоча швидкість цього агрегату двадцять кілометрів за годину. Транспортна швидкість тридцять кілометрів за годину. Все зроблено для зручності в експлуатації. Можемо поставити євросцепку. Тут у нас іде з'ємний носик. Тобто ця запчасть, вона легко замінна. Коли вона вирабатується, ви просто її обираєте, новий ставите, далі їдете. Тут у нас зроблена під гідравліку рамочка. Також, щоб шланги ер ве де довго служили, ми зробили захисний щиточок і за них сховали вже цю гідравліку. Порошкове фарбування та метал найвищого гатунку забезпечить довгострокову роботу цього агрегату у вашому хазяйстві. А ви звертайтесь, АРК-ГРУП привезе без проблем. Такі машини у нас є шість, дев'ять і дванадцять метрів. Звертайтесь за консультаціями до менеджерів по вашому регіону.